Шкідливі поради для адміністраторів салонів краси або як стати незамінним для керівника, колег та клієнтів. Навчальний матеріал з виявленими почуттями та нотками гумору. Юлія Ублінських. Читає Марина Запорожець. Ненудна передмова. Всім привіт! Мене звуть Юлія Ублінських. Колись давно зі мною випадково стався б'юті-бізнес. Але тепер, і це вже зовсім не випадково, я усвідомлюю, що я у справі з далекого 2013 року. Так буває завжди і з усіма, що коли знань накопичується занадто багато, а всі рідні знайомі вже навчені, опитані та проекзаменовані, то настає час, коли ти готовий нести знання у народні маси. Так сталося і зі мною. Насправді мені є чим пишатися. Я співзасновниця і директорка компанії GoBeauty Studios. Сьогодні GoBeauty Studios – це 13 діючих локацій у Києві та ще 4 на стадії ремонту, 3 у Запоріжжі та 1 у Варшаві, що загалом становить 1900 квадратних метрів. Ми постійно зростаємо. Також мною та командою нашої компанії створюється та створювалося багато успішних проєктів. Мобільний додаток GoBeauty для приватних б'юті-майстрів, франчайзинг, YouTube-канал про красу GoBeauty, найпопулярніший блог та інші IT-проекти. У минулому я була власницею та директоркою мережі салонів, де якраз зіткнулася віч-навіч з усіма труднощами і завданнями, з якими зустрічаються адміністратори. У зв'язку з тим, що це був сімейний бізнес, мені досить часто доводилося виступати у ролі адміністратора, і я на власному досвіді знаю, як складно часом зібратися і бути тим найкращим і незамінним працівником. Загалом усе, що написано у цій книжці, пройшло через мою особисту перевірку та схвалення не у віртуальному світі, а в реальності. Гулі набиті, коліна здерті, око вже відсмикалося, десяток пляшок винця випито. Тепер я точно знаю, що адміністратор – це свята людина або ангел з ангельським терпінням. Одного разу я була на концерті, де серед інших артистів виступав хор, так би мовити, дівчаток-зайчаток і хлопчиків-горобчиків. В антракті почула у фоє розмову диригента з відомими гостями. Ті запитували, яким чином діти можуть легко виконувати музику, яка часто не під силу дорослим. Відповідь мене дуже надихнула. А вони просто не знають, що ця музика є складною. Все, про що ти говоритимеш з легкістю, буде вважатися у свідомості інших легким.
Я постаралася взяти на себе ту саму мудрість і говорити про важливі речі простими або дуже простими словами, з гумором, усмішкою та безумовною любов'ю до справи. Коли я писала цю книжку, небо над Києвом було абсолютно безпечним, а повітря нашої чудової країни до безкраю насичене запахами любові, натхнення та мрій. Раптом в одну мить все змінилося. Чесно, я думала, чи видавати мені цю книжку? Чи варто та чи, що найважливіше, доцільно зараз взагалі жартувати, а інколи щиро сміятися, пробувати надихати себе та інших у такі важкі часи для нашої держави. Проте всі, до кого я зверталася з цим питанням, запевняли мене, що життя продовжується. Інколи зі сльозами, а інколи зі сміхом крізь ці сльози. І всі ми принагідно шукаємо причину, щоб розслабитися, видихнути і просто відпочити думками. А якщо такий відпочинок ще й приносить користь, то він однозначно потрібен. Тому зараз я хочу, щоб ця книжка стала для вас таким собі острівцем маленької радості та натхнення. Запрошую розділити зі мною насолоду від прочитання. З любов'ю, автор із родзинкою гумору. Постскриптум. Хоч моя книжка зовсім не про це, проте я не можу не написати цього тут. Слава Україні та слава ЗСУ!